Скорботній родині, яка втратила дорогу людину їхньому серцю, батькові, матері. Ви дійсно виховали достойного сина. Ви дійсно виховали і вклали в нього все найкраще, що у вас було.
Чудовий син, чудовий батько.
Дуже шкода, що ми щодня приходимо, або майже щодня в собор і проводжаємо наших найкращих героїв десь туди на небо, в ту небесну сотню, може вже й тисячу, яка захищає нас. Я знаю, що це не лучанин, що це людина з Краматорська, герой, який захищав нашу землю. Молода людина, яка віддала все, що можна найдорожче заради нас, заради волинян, заради українців.
Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії. Ділами володієш у вірці дихання наше тішення.
Вона дуже його любила, дуже вона постійно, постійно на зв'язку вони були, завжди переписувались, завжди. Коли б який би час не був, вона завжди йому писала і завжди підтримувала.